Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку всім вам і мені. Діти, я думаю, що ви засумували за дитячим садком, за майданчиком, за іграшками, за своїми друзями. Давайте, діти, пригадаємо, що для вас є наш дитячий садок. Послухайте цю веселу пісеньку.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.